Всім привітики! І сьогоднішнє відео взагалі вийшло прямо капець спонтанним, тому що я зробила одну покупку і вирішила зробити розпаковку на Ютубі. Взагалі в мене за планом було інше відео, яке я вже навіть зняла і повинна була сьогодні монтувати, проте раптовий приїзд моєї посилки змінив дещо плани, і я вирішила те відео змістити трошечки далі. Я насправді довго відкладала цю покупку, тому що думала, то не на часі, то зараз грошей бракує, то думаю, ну навіщо, в мене ж в принципі є. Але в один момент я все-таки вирішила, все, окей, візьму, беру, купую. Через декілька днів вона мені приїхала, і я її забрала з пошти, і ось я починаю розпаковку. Сподіваюся, що завдяки цій покупці я почну більше знімати свої творчі процеси. Тож давайте не будемо вже затягувати і нарешті побачимо, що ж я купила, і побачимо цю дивну розпаковку. Я майстер розпаковок, звертайтесь до мене, будь ласка, розпакую вам речі. Розпаковка. <laughs> Я собі око не протикнула. І я замовила собі вели... Що я зробила? Я замовила собі велетенську посилку і зараз будемо розпаковувати і дивитися, що там такого. Все, поїхали. Перша пішла. Що, більш нема чого вирізати? Ножик сховали. У вас вже є здогадки, що це таке? Це те, що я довго собі думала купляти. Ну, це трохи такий лайтовий варіант, маленький. Це все одно буде щось нормальне. Обана! А, я собі пальці причавила. Поїхали далі. Тіма, чекай, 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 бо я тебе поріжу. Чисто случайно. Хе-хе-хе. Ну все, тепер вже, мабуть, все видно, да? А як я його буду сама доставати? Мікрофон упав. Ой. Я вже втомилася. Треба було, щоб ти робила, а я знімала. Треба крупним кадром. Я потім приближу, і воно все буде в квадратиках. Це важко.
От бачиш, про це я казала. Поняв? Що він типа зібраний. А, він уже стоїть так. Ну, типа так, я так розумію. Ну там його треба щось, коротше, з ним зробити, бо він хитається. Отак. Я гарно виглядала в кадрі. Все. А тепер ми перемістимося на моє нове робоче місце. Ходімо. Це моє старе робоче місце, а це моє нове робоче місце. Вау! Білий стіл! Вітаю вас на своєму новому робочому місці! Я купила собі білий стіл. Нехай буде білий, можливо, це мені допоможе більше знімати своїх творчих процесів, тому що а, малювати на підвіконні дуже незручно, тому що там батареї, і мої ноги постійно тут їжджали, і це було капець незручно, тому на підвіконні я тільки фотографувала. В рідких випадках я малювала. На столі я малювати не могла, тому що, ну, по-перше, там було і дещо темніше, і, по-друге, через те, що він має такий насичений яскравий колір, це взагалі не пасувало в мою стрічку. О, блін, я більше так не можу, мені потрібне нове робоче місце, і взагалі це продиктовано ще там деякими обставинами, тому мені потрібно було нове робоче місце, і я вибирала, щоб він був максимально простий, максимально також бюджетний, тому що я не планую цей стіл, можна сказати, довго використовувати, і у разі там чи переїзду, чи переміщення, чи ще чогось, щоб мені не було його, в принципі, шкода. І також я обирала, щоб у стола не було ось тут от таких от панелей, оскільки у мене там розетки, і мені потрібен до них легкий доступ. Тому я зійшлася на ось такому простому, лаконічному, невеличкому столику, який цілком повинен задовольняти мої потреби, і я сподіваюся, це буде дійсно так.
А, і вже сьогодні я буду малювати на своєму столику. Сподіваюся, що сидітиму на цьому ж кріслі і ось так малюватиму, зніматиму вам процеси. Сподіваюся, що тут буде доволі світло і все буде гарно видно, все буде дуже гарно. Я дуже на це сподіваюся. І я зробила тут собі такий невеличкий куточок. Насправді, ось ці білі полотна тут, що ви бачите, вони продиктовані обставинами. По-перше, тому що <laughs> я, знаєте, хочу собі такий білий простір. Ви можете подумати, чому всі хочуть цей білий простір. Білий простір потрібен для того, по-перше, він дуже лаконічний, на ньому все гарно фотографувати. А по-друге, завдяки тому, що фон білий і це виходить нейтрально, на нього можна додавати багато кольорових акцентів, як там картини, постери, стікери і так далі, вивішувати якісь свої замітки. А коли в тебе стіни в шпалерах, ще й таких яскравих і кольорових, це зробити надзвичайно важко. Таку додаткову собі білу зону, додатково зробити, щоб світло відбивалося, і тут було дещо світліше, коли світло буде з цієї частини вікна. Ну і по-друге, тому що в мене, виявляється, таких дощок доволі багато, і раніше вони в мене стояли тут за такою тумбою, і мені потрібно було їх кудись дівати. Тому я поставила ці дощечки тут, щоб зекономити місце десь тут по кутах кімнати. Інші свої дошки я поставила біля свого старого столу. Інші матеріали, які в мене були на цій тумбі, я також заховала в стіл, частину туди, частину сюди. А тут залишила лише найнеобхідніше – це коробочка, де в мене зберігаються мої матеріали. Це не ті матеріали, якими я користуюся на постійній основі, просто такі матеріали, які включають в себе якісь там баночки, скляночки, тюбики, і вони такі маленькі, дрібні, і щоб не зберігати їх в величезній шухляді, я їх склала в такий невеличкий контейнер. Ого, він важкий, я його так і не підійму. А, ну, також, звісно, тут і матеріали, якими я користуюся, поставила олівці, скетчбук, що він завжди лежав під рукою, хоча лежати, на жаль, він буде недовго, тому що він в мене вже майже закінчується, а це все завдяки моєму челенджу тридцять днів щоденного скетчингу, який вже проходить вже третій місяць. І ви можете собі уявити, що цей скетчбук я почала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік я промалювала там от стільки. А за дві тисячі двадцять третій рік я вже промалювала от стільки. Ну, без декількох останніх сторінок, буквально в мене ось так залишилось. Тому цей скетчбук лежатиме тут недовго, до речі, з моїми новими наклеїчками. Якщо ви хочете замовити продукцію з моїми артами, це стікери чи постери, то ви можете написати мені в інстаграм. У мене є окрема сторіночка, де я публікую наявну продукцію, і ви можете підтримати таким чином мою творчість і отримати собі ось таку класну штуку, або Постер з такою роботою. Постери ще будуть поновлюватися, я зараз над цим працюю. Також я вирішила поставити сюди свою картину, бо, по-перше, мені нікуди її дівати. По-друге, завдяки тому, що тут буде стояти ця картина, можливо, я швидше сяду за масло, за яке дуже вже хочу давно сісти, але ніяк щось в мене не виходить по часу. Також тут в мене лежать олівці, щоб, бо я планую ним малювати частіше. Як мінімум хочу до кінця цього скетчбука все-таки домалювати кольоровими олівцями, тому що коли в мене закінчиться цей скетчбук, новий я, скоріш за все, купуватиму не скоро, і кольорові олівці таки будуть лежати. Тому, скоріш за все, залишок скетчбука я дороблю кольоровими олівцями. Також мій пенал, в якому всі мої матеріали. Ну і те, про що я вам говорила, це додаткові просто баночки, скляночки для масла в основному, щоб вони зберігалися тут, а не в якійсь великій коробці. Також там мої трохи фарби, стругачка, кісточки, олівці, додаткові штатив. Тобто все таке от маленьке, це моя палітра. Звісно, ще не пік <laughs> того, що я хочу. Це, звісно, лише одна маленька частина, тому що, як я вже казала, я дуже хочу собі таку світлу, велику простору кімнату, чисто студію, а не розділену з моїм спальним місцем. У мене будуть ось ці от світлі стіни, на яких я можу, зможу розвішувати свої роботи. Ваня зона, там для друку моїх робіт зона, там для пакування зона. Коротше, дуже багато ідей, дуже багато планів, які я маю надію, що все-таки здійсняться. Проте починати треба з малого, і я нарешті зробила цей маленький крок і замовила собі стіл. Можливо, для когось це просто стіл, і він не зрозуміє, чому я так радію і все таке. Але для мене це не просто стіл, це, знаєте, така от маленька покупочка, яка, по-перше, наближає мене до мрії про <laughs> велику студію, те, щоб мене не було на фоні цих кольорових шпалер. Тому це такий, знаєте, маленький крок, і я йому дуже рада. І сподіваюся, вам також сподобалось це раптове спонтанне відео з розпаковкою. Якщо це так, то не забудьте поставити мені лайк, написати коментар, як ви також радієте за мене. <laughs> І підписатися на цей канал, якщо ви не підписані, тому що для мене це дуже важливо. Я нещодавно лише пищала від радості, що в мене нарешті назбиралося тисячі підписників після років ведення <laughs> мого ютубу. І я сподіваюся, що дві тисячі в мене прийдуть швидше. І для цього мені потрібна дуже ваша підтримка, ваші вподобайки, коментарі і, звісно ж, підписка. Підтримка художника, вона дуже важлива. Ви так і свою роль відчуваєте, і мені приємніше, що я ділюся, люди це бачать, цінують. Звісно, якщо ви хочете мене підтримати більше, то ви можете підписатися на мій інстаграм чи мій Патреон. Я, до речі, на Патреоні ось декількома днями раніше створила Discord, платформу, на якій ми будемо з моїми патронами спілкуватися більше і ділитися своїми роботами. Тому, якщо ви хочете приєднатися, то ласкаво прошу, всі посилання будуть внизу. А тепер я бажаю вам дуже гарного, світлого, сонячного дня, гарного настрою і до наступної зустрічі. Бувайте!